Ольга Блінова "Святий вечір". Перша зірочка з'явилась, ніч різдвяна народилась, вже на покуті в світлиці сівся дідух жовтолиций. Колосочки всі тугенько, в снопик зв'язані гарненько. Запашної ниви брали, щоб достаток усі мали. Он столи стоять, на них аж дванадцять страв пісних. І кутя, узвар, пампушки, смажені гриби, галушки, борщ з квасолею смачний, і карасик заливний, пироги пухкі, святкові, каша, тістечка медові, помідорчики із діжки, огірочки і горішки, безліч соусів, приправ до святкових пісних страв. Йдуть вечірники до хати, батьків хресних привітати, до бабусь і дідусів поспішають внуки всі. Сміх і гам в кожній оселі, всі щасливі і веселі, бо цей вечір непростий, він чарівний і святий.